Повернення героїв. Кіровоград зустрів бійців тридцять четвертого батальйону тероборони, які повернулися на ротацію. Бійців зустрічали півтори сотні кіровоградців, серед яких рідні військових, волонтери, представники влади та пересічні містяни. Додому з передової приїхало три сотні військових. Більше про їх повернення розкаже Яна Семенюк.
Приїхати до Кіровограда військові мали ще у суботу, однак через негоду та стару техніку дістались міста лише у понеділок. Зустрічати їх біля військової частини надвечір прийшло більше сотні людей, серед них чимало волонтерів.
Они нам все родные, с каждого блокпоста у нас там есть родные, дорогие ребята, которых мы никогда не видели, и хотим теперь с ними просто увидеться и сказать им в глаза спасибо. Вот и все.
Також зустрічають військових їх рідні.
Батько сина з позивним «Койот». А це внучечка зустрічає свого батька. Дальше. Героям слава!
Волонтери кажуть, зараз чекають не на усіх бійців. Частина військових застрягла на засніженій трасі.
Они обломались и стоят среди поля. Там часть ребят, их надо просто забрать, потому что они ничем уехать не могут. А те, которые поехали первая партия, они, видно, все не поместились, потому что там тоже много ребят.
Поки військові добираються до міста, кіровоградці, що їх чекають, зігріваються танцями та виконанням гімну. Близько п'ятої вечора колона військових нарешті дісталась частини. Бійці повертаються автобусами та військовою технікою. Родичі героїв, побачивши рідних, не стримують емоцій. Після приїзду військові шикуються у частині. Привітати їх з поверненням приїхав очільник області.
А всем вам, ребята, спасибо за мир на Кіровоградщині. Спасибо за спасенную Україну. Дякую вам за те, що ви повернулися. Дякую вам за те, що ви живі. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні вдома.
Так і не повернулись додому дванадцять бійців батальйону, які загинули, захищаючи Україну. Їх побратими кажуть, на передовій без перепочинку були більше п'яти місяців. За цей час їх блокпости ворог перетнути не зміг.
Нашу линию обороны никто не прорвал. Вот. Попытки были, но прорыва не было. Никто на территорию Украины не перешел через тридцать четвёртый батальон.
Хто саме замінить тридцять четвертий батальйон в зоні АТО, не повідомляють. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.